А тим часом Служба безпеки України знешкоджила у Києві злочинне угрупування, яким з РФ керував депутат-зрадник від ОПЗЖ Кива. За даними слідства, учасники банди входили до громадського об'єднання «Патріоти за життя». Вони виконували завдання нардепа. Зокрема, здійснювали провокації під час масових заходів. Також їх залучали до так званої фізичної підтримки та охорони публічних виступів представників прокремлівської партії.
Служба безпеки в ході спецоперації у Києві нейтралізувала потужне кримінальне угруповання, яке функціонувало як силовий осередок забороненої партії ОПЗЖ. Під час обшуків у зловмисників виявлено вогнепальну зброю та набої до неї. Учасники банди входили до громадського об'єднання «Патріоти за життя», яке підконтрольне колишньому народному депутату Іллі Киві. Сам він перебуває в міжнародному розшуку за вчинення особливо тяжких злочинів, серед яких державна зрада і посягання на територіальну цілісність України.